Головне про події сімнадцятого жовтня. В Україні ліквідували найбільший в історії наркокартель. Послідовники московського патріархату намагалися захопити храм у Черкасах, а Нідерланди дозволили Зе Ес У атакувати Росію своїми винищувачами. Докладніше далі. Президент Володимир Зеленський представив на засіданні Європейської ради план перемоги. За словами українського лідера, метою плану є зміцнення не лише України, а й усієї євроатлантичної спільноти. Також президент заявив, що Росія має намір залучити близько десяти тисяч солдатів з Північної Кореї до війни проти України. Він нагадав, що за даними розвідки, північнокорейські офіцери вже перебувають на тимчасово окупованих територіях України і тренуються спільно з російськими солдатами. Більше сотні прихильників У Пе Це Ем Пе влаштували бійку у Свято-Михайлівському соборі у Черкасах після того, як храм перейшов до Пе Це У. Кілька людей зазнали тілесних ушкоджень, але згодом поліція розігнала прихильників Ем Пе, а у храмі розпочалася служба українською мовою. Поліція заявляє про ліквідацію мережі міжрегіональних наркоугруповань, які виготовляли майже тонну солей альфа-пі ві пі та амфетаміну щомісяця. Проведено понад двісті тридцять обшуків у двадцяти регіонах країни. Ліквідовано дев'ятнадцять нарколабораторій, затримано понад шістдесят членів угруповання. На кордоні з Молдовою зловили дев'ятнадцять чоловіків, які намагалися втекти з країни. За таку можливість вони заплатили через telegram-канал по три-п'ять тисяч доларів. Нідерланди не проти, щоб Україна використовувала передані еф шістнадцять для ударів по території Росії, заявив міністр оборони країни Рубен Брекельманс. Україна може стати тридцять третім або тридцять четвертим членом НАТО, заявив генсек Альянсу Марк Рютте. Наразі у блоці тридцять дві країни. Україну може випередити Боснія та Герцеговина, яка також має план дій щодо членства у НАТО. Україна поставила Азербайджану та Словаччині умову безпеки для продовження постачання газу. Подальші поставки будуть можливі, якщо ці країни домовляться з Москвою про неприпустимість обстрілів об'єктів газотранспортної системи. США тепер навчатимуть більше молодих українських пілотів еф шістнадцять замість досвідчених, стверджує видання Wall Street Journal. Курсанти відкритіші до західного стилю навчання, тоді як у досвідчених військових виникають проблеми з англійською мовою. Загинув екс-учасник бойсбенду One Direction Ліам Пейн. Згідно з повідомленнями аргентинської преси, співак випав із третього поверху готелю Каса Сур у Буенос-Айресі. Йому був тридцять один рік. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.